Вітаю вас, друзі! Сьогодні п'яте січня. Сьогодні ніч див. Останній день святків. З енергетичної точки зору, дванадцятий день святків призначений місяцю грудню. І це найтемніший місяць в році. І він також є місяцем, в якому відроджується світло. Ми про це говорили у перший день святків. І світло починає свій новий цикл з зимовим сонцестоянням у грудні. Отже, сьогоднішня тема – відхід, розширення, мудрість та розвиток. Місяць грудень, астрологічний знак зодіаку Стрілець. Які е, ваші, ваші ритуали на сьогодні? Е, запишіть все негативне, перефразуйте його у позитивне на іншому аркуші паперу і спаліть цей аркуш з негативним змістом. Сьогодні один з ключових днів. Сьогодні ви ще можете те, що в останні дні погано йшло, погано вдавалося, що було негативним. Ви це все сьогодні ще можете е, віддати. Е, віддати Всесвіту на трансформацію. Ви можете з цим попрощатися. Що вас, вам сьогодні ще спало на думку, можливо, що ви з цього року, що був, хочете відпустити, що було негативне. Будь ласка, запишіть це на одному аркуші паперу і на іншому аркуші перефразуйте це в позитивне і спаліть цей негативний аркуш паперу. Також ви сьогодні знову можете зробити медитацію на очищення, яку ми робили двадцять восьмого грудня. Подивіться відео двадцять восьмого грудня, там є ця медитація, ви її можете сьогодні знову зробити. І також, звичайно, обкурювання оселі. Які запитання сьогодні е, нас хвилюють? Е, що не було доброго за ці останніх дванадцять днів? Що сталося негативне? Що ще мене турбує? Що ще потрібно почистити? Чи реалізую я насправді свій потенціал? Чи має моє життя сенс і який сенс має це життя? І чи я можу і маю право вказувати дорогу іншим? Окей, друзі, завтра буде ще шосте січня, ще одне відео, підсумки. Так що ми ще раз завтра зустрінемось. А сьогодні я вам бажаю гарного дня, гарного вечора. До зустрічі завтра.